15 населених пунктів Донеччини обстріляла російська армія впродовж доби. Зруйновано 43 житлових будинки, школу, адмінбудівлю відділу поліції, приміщення пенсійного фонду, господарчі споруди, газові труби та цивільні автомобілі. Вже розробляється план по відновленню Луганщини. Інтерв'ю з начальником Луганської обласної військової адміністрації Артемом Лисогором. Бахмутянка Анастасія Македонська рік чекає з полону нареченого Родіона. Напередодні ввечері внаслідок російського обстрілу в Часовоярській громаді загинув французький журналіст агенції «Франс Прес», повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. А це наслідки ворожого обстрілу міста Костянтинівка. Вирва від влучання ракети, вибиті шибки та пошкоджена будівля банку. За словами начальника тамтешньої військової адміністрації Олексія Рослова, російська армія тричі за добу обстріляла Костянтинівську громаду.
Перший був об 11:45 артобстріл села Новодмитрівка. Пошкоджено 3 приватних будинка. Постраждалих та загиблих на місці немає. Потім був артобстріл міста Костянтинівка, внаслідок якого пошкоджено 4 приватних житлових будинка і поранено одну цивільну особу. І вночі близько 00 годин був ракетний обстріл міста Костянтинівка. Пошкоджена одна адмінбудівля, поранених, загиблих немає.
Шість разів впродовж доби російська армія обстріляла Курахівську громаду, повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За його словами, снаряди влучили у дві п'ятиповерхівки, пошкоджено 10 приватних домогосподарств та приватні авто. Загиблих та поранених немає. Прикордонники, які захищають Донеччину, разом із артилеристами Збройних сил України знищили російських піхотинців та ворожий засіб радіоелектронної боротьби, повідомляє прес-служба відомства. На Бахмутському напрямку бійці 3-ї штурмової бригади Збройних сил України під час штурму російських позицій просунулись на 2,6 кілометра та розгромили 72-гу бригаду російської армії, повідомив у своєму телеграм-каналі екс-командир полку «Азов» Андрій Білецький.
Фактично повністю знищені 6 і 8 роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Так званий третій штурмовий загін ЧВК «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною 3 кілометри і глибиною 2 кілометри 600 метрів. Вся дана територія повністю звільнена від Російських окупаційних військ.
Триває евакуація цивільних мешканців Донеччини. Напередодні рятувальники допомогли виїхати із селища Нью-Йорк двом місцевим жителькам. Також працівники Держслужби надзвичайних ситуацій розвезли 30 тонн гуманітарної допомоги жителям міст Селидове та Новогродівка, повідомляє прес-служба відомства. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас. Окупанти продовжують примусову паспортизацію місцевих жителів на Луганщині. Репресивні заходи зараз росіяни спрямували на медпрацівників в окупації, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації. Під черговий тиск потрапили лікарі, їм необхідно отримати паспорти РФ упродовж травня-червня. При відсутності цього документа людей для початку викликатимуть на допит до так званого МГБ ЛНР, а потім звільнятимуть. Із двох напрямків атакувала російська армія на Луганщині. З артилерії та мінометів окупанти обстріляли Стельмахівку, повідомили у Генштабі.
На Куп'янському напрямку противник намагався покращити тактичне положення. Вів наступальні дії поблизу населених пунктів Масютівка та Стельмахівка. Успіху не мав. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Білогорівка і Веселе Луганської області.
Ну, насправді я не перший із очільників, які мають бойовий досвід. Останні всі призначення були дійсно людей з бойовим досвідом. Це і на Суми призначення бойового військового, і на Дніпро. Ну, зараз такий час, коли у нас дуже необхідно і є модель керування саме військовий час у нас. І тому ми зараз дуже багато повинні приділяти саме взаємодії з військовими, якщо ми маємо на увазі те, що у нас зараз відбувається, окупація наших територій, йдуть прямі бої як на території Луганщини, так і на території Донеччини. Так само і наші плани деокупації, і тут дуже багато залежить від взаємодії з військовими. Я скажу просто, робота покаже. Зараз я 3 тижні як на посаді, і зараз придивляюсь до кожної посадової особи, чую там те, що мені і пишуть, і кажуть люди, і по багатьох є своє враження. І знаєте, я звик спочатку прийти в колектив, подивитися, що робиться, де є проблематика. У мене деякі радники зі мною прийшли, я дивлюсь, де є проблематика, де дійсно, можливо, людина десь була недооцінена, десь переоцінена, і від цього буде залежати. Це державна установа. Тут не можна прийти, от все зламати в один день, і вона просто рухне. Тому що треба чітко, вибірково, проаналізувавши стан по той чи іншій проблемі, його вирішувати.
Є єдина реінтеграційна платформа, яку очолює керівництво нашої держави. Питання одне з них – це ВПО, інше – це реінтеграція. Тому що ми чітко розуміємо і бачимо те, що ми ж все одно отримуємо інформацію про стан міст, про стан сел наших, про стан того чи іншого об'єкту критичної інфраструктури. Це мається на увазі як вода, так і електроенергія, так і газ. Да, ми досконало не знаємо, наскільки відсотків воно знищено. Тобто, якщо це там електрика, це обленерго наше спілкується з іншими, і ми чітко розуміємо, звідки ми повинні принести цю електроенергію, звідки провести шляхопровід для води, де зробити свердловини. Це зараз вже все пропрацьовується, і тому, коли я прийшов, одразу поставив громадам, військовим адміністраціям нашим завдання розроблення покрокового плану. Зараз наш план покроковий ми вже дорозробили, зараз змін реінтеграції ми тут все це погоджуємо, і ми повинні чітко розуміти, що звільнили, от ми населений пункт 1, туди одразу після Збройних сил і після правоохоронців, які зайшли, перевірили, прочистили, одразу після них і після вибухотехніків в тому числі, перебувають представники військової адміністрації для встановлення рівня пошкодженості об'єктів, і в тому числі для відновлення функціонування якихось державних об'єктів, які можна одразу запустити, тому що це необхідно буде робити дуже швидко. І тому це якраз є в платформі реінтеграції і в наших розробках покрокових, тому що ми чітко розуміємо, що коли ми туди прийдемо, треба буде людям, які там були, надати медичну допомогу. Тобто це медики і це пересувні госпіталі. Ми ж розуміємо, що росіяни зараз зайняли для військ всі лікарні, і виходячи, вони 90% знищать їх, якщо ми дуже швидко їх не виб'ємо.
Добра людина, дуже сильно. Він цілеспрямований, він такий, знаєте, людина, яка любить справедливість дуже. Люблячий, дуже любить дітей. Ну, взагалі, в ньому дуже багато рис, за які його можна любити.
Так Анастасія розповідає про свого коханого Родіона. Вона бахмутянка, він з Лиману. Познайомились 6 років тому у дитячому таборі, де обидва підпрацьовували. У травні 21-го хлопцю прийшла повістка на строкову службу. Він потрапив до Маріуполя. Там і зустрів повномасштабне вторгнення.
Виходив він на зв'язок раз десь на 2 тижні. Це було або смс з плюсиком, тобто живий, або там люблю, сумую, живий. Все добре, не переживай, передавай батькам, що все добре.
Зв'язку тоді майже не було, згадує дівчина. 24 квітня дізналась, що її наречений на Азовсталі. Він зміг додзвонитись.
Він просто сказав, що все добре, але дай, типу, маю уламки в ногах. Скільки, як і що, невідомо. 9 травня минулого року останній раз він мені написав повідомлення, що любить, сумує, тримається, і вони чекають на Якесь рішення щодо виходу з Азовсталі або будуть залишатися тримати оборону.
Анастасія каже, після виходу з Азовсталі батькам Родіона дзвонили з Червоного Хреста. Сказали, що їхній син живий. Пізніше він був в Оленівці. Куди далі відправили хлопця, рідні не знають. Остання звістка була у вересні.
Від хлопця з обміняних він сказав, що він його бачив ще в Оленівці, а потім вже ніколи. Їх порозвозили по різним місцям, по різним СІЗО десь. Хлопці, яких обмінюють, вони і самі не всі розуміють, де вони були, бо везуть їх туди з замотаними очима і обмінюють їх теж з замотаними очима.
Анастасія зараз живе у Рівному. Завжди з нею обручка. Родіон зробив пропозицію за рік після знайомства в нині вже окупованому Урзуфі.
Ми мріяли з ним про сім'ю. Ми мали одружитися, як він повернеться з армії, да, у серпні. Ми навіть обрали дату, все мало бути дуже добре, мали жити разом. Ну, ми мріяли про сім'ю, про дітей, він і я. Навіть ім'я придумували, тобто про все мріяли, бути разом. От. А зараз моя мрія – це хоч на хвилиночку голос почути.
Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.
Чесно, плакав. <laughs> Перше, що хотів, то це телефон і зразу подзвонити додому. Сам більше хотілося за сестру дізнатись, бо то, що вона, коли був на Азовсталі, вона сказала, що вона вагітна. Нас везли десь добу, якщо не більше, до кордону, нас на Сумах міняли. Нам, коли казали, що ми їдемо додому, то ми обично переїжджали на інше місце. Все. Я так два рази їхав додому, але їхав в інше місце. Очі у нас були закриті, зв'язані, не можна було дивитися. А коли вже заїхав, почув «Слава Україні», добрий день, хлопці, то я не міг повірити, що ми все-таки приїхали. Я подзвонив до тата, бо це єдиний номер, який я пам'ятав, і не впізнав, перепитували. Та. Ну, мама мала кодове слово, перезванювала, перевіряла, бо не вірила.
Так телефон стоїть, дзвонить, ми двоє за телефон. Тато піднімає: синок, а він так: тато, це ти <laughs> до нього? А він каже: а ти, це ти, Максимчику, це ти? А я сижу, він щось там гикає, не знає, як йому сказати, я той телефон від тата вихопляю, думаю, синок, це ти? А він таким хрипним голосом, такий зовсім не свій. І я така сижу і думаю, це якась провокація. І кажу: синку, ти мені скажи, як наш собака називається, якщо ти мій син? А він каже: мамо, Джек. І як він це сказав, і все, я тоді вже на коліна з татом і в плач.
Президент дає наказ виходити в полон. По домовленостям мали сидіти там 2-3 місяці, там, умови, все, але зовсім не то, що мало бути. Чесно, було дуже страшно виходити, бо дорога займала десь кілометрів 5, і ми виходили і поранених несли. Було страшно, ми просто думали, що цих домовленостей ніхто не дотримається, і нас просто накриють, і все.
І вже як вони вийшли з Азовсталі, то ми теж не знали, ми вже наблюдали це все по телевізору, як вони виходили, шукали, де він там є.
Коли в Оленівку заїжджали, то ми тільки заїжджали, нас там не чіпали нічого. Там єдине, що повна антисанітарія і ні їсти нормально, нічого. Вони не були готові, що стільки людей вийде. Потім звідти перевели в Таганрог, в СІЗО, там я пробув 4 місяці. Там були допити, там в камерах сиділи, там було найважче. Там нас годували чисто капуста квашена. Таке відчуття, що вони просто лили в неї оцет і варили її з оцетом, щоб у нас животки роз'їдало. Вони там вішали оце, їхні авіаудари на драмтеатр, вони вішали, що ми їх з противотанкових цих НЛАВів, що ми їх розстріляли самі. Вішали на нас все, що можна, але ніхто не брав на себе. А потім вже на зоні сиділи теж в Ростовській області. Ну, там вже найлегше, там вже 100 людей було в бараку, і там вже більш спілкувалися між собою, підтримували. Там вже наші хлопці як готували, то вже було більш-менш. Каша, як завжди, там. Ну, продукти в основному м'ясо таке підтуше, не першої свіжості, можна сказати. Було 92, а коли вийшов, то 58 важив. Якщо ситуація на фронті міняється, то до нас ставлення зразу погіршується. А мінялось воно постійно, і ми знали, що у нас все добре у наших хлопців. Ну, коли вже поміняли, нас зразу повезли в Київ до нашої шпиталь, і там операції робили, вирізали осколки. Поки війна, я по-любому буду служити, побачимо, не хочу звільнятися. Але планую далі служити, будувати якусь кар'єру в прикордонниках, можливо, піти на офіцера.